На цьому пагорбі у селі Велика Омеляна після шкільних занять звикли збиратися дітлахи. Нині ж тут залишки двох найстаріших майже трьохсотрічних дерев, які зухвало спиляли невідомі в ніч на двадцять п'яте жовтня.
Чую, щось тут починає якась дружба. Я не поняв. Виходжу на двір, стою возле хати. І, і тут десь три чи чотири чоловіка працювало над цими дубами. Три-чотири чоловіка робили, бо через те, що по голосах чув.
Селяни переконують, вандали не дарма обрали цю ніч. Шквальний вітер глушив звук бензопили. Та все ж мешканці прилеглих будинків чули, як зрізали дуби. От тільки бити на сполох почали вже вранці. Особливо після того, як кмітливіші односельчани зазіхнули на залишки дерев.
А утром я вже як встаю, то вже лежать дуби. Нікого нема. Я бігом сюди прийшла, подивилася. Дивлюсь, що дуби зрізані. Прибігла до хати і дзвоню в сільську раду. Кажу, хто розрішив дуби різати? Типу, що в нас на території ночі різали дуби. Все, і приїхала сільська рада. Тут була і сільська рада, і міліція, ну бачу, що толку нема.
Місцеві згадують, що з діда-прадіда обхопити руками стовбури цих дубів-велетнів було неможливо.
Це якщо зараз починають одні, одне зрізати, вже два зрізали, значить може опять, опять друге. А в нас тут діти віддихають, у нас тут такий свіжий воздух, повітря. Це все ж зроблено для дітей.
Селяни міркують, такі триметрові стовбури дубів, мабуть, не для розпилу груби спиляли. Мовляв, для промислових потреб такі дерева – найцінніша сировина. Тож місцеві обурюються, аби зрізати аварійне дерево, треба назбирати паку дозволів. А от коли мова йде про гроші, то найзухвалішим закон не писаний. А у сільській раді думатимуть, що робити із залишками вже після розслідування поліцейських.
Зрозуміло, що якісь ці бокові гілки, і це все, що там є, то можливо можна використати, звичайно, для передачі там на дрова чи які, які інші цілі, тому що ну, ніхто їх не буде, скажімо, там продавати.
А тим часом правоохоронці вже мають підозрюваного. За два дні по тому, як новина про зрізані дуби прогриміла у соцмережах, патрульні спинили на трасі Рівне-Луцьк автівку, водій якої без дозволу перевозив деревину.
Провівши поверхневу перевірку транспортного засобу, в багажнику було виявлено лісопродукцію, схожу на кругляк дуба, на яку також водій не мав відповідних документів. Після чого на місце події було викликано слідчо-оперативну групу, на водія склали постанову за частиною другою статті сто двадцять шостої КУпАП.
А поки слідчі встановлюють, хто ж поцупив дерева і чи знайдена деревина – це саме ті трьохсотрічні дуби, екологи та небайдужі зауважують. Штраф за такий злочин не відповідає завданій довкіллю шкоді.
Ціна на, на таку деревину величезна, оскільки вона навіть не використовується власне для виготовлення яких виробів, вона використовується для декоративного оздоблення. Вона дійсно сягає тисяч, а можливо і десятків тисяч євро або доларів.
Як зупинити екологічну катастрофу? Ні екологи, ні держслужбовці не знають відповіді на це болюче питання. От тільки переконують, без належного виховання молоді таке нищення довкілля не припинити. Хоча і воно дасть свої плоди через не один десяток років. Та чи буде тоді що берегти? Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.